Вони хочуть їсти ось так картоплю? Ні, краще зробіть таку смачну картоплю з беконом та сиром і ну дуже смачним соусом. Обов'язково спробуйте. І що ж нам для цього знадобиться? В першу чергу це є сама картопля. Беріть велику або середню, дрібну краще не брати, а то буде важко нарізати. Далі це в мене сир, моцарелла, можете брати будь-який, який добре плавиться. Бекон, в моєму випадку це є шпондер. Також для соусу нам знадобиться сметана, майонез, гірчиця, у мене класично, можете брати в зернах, та один зубчик часнику. І першим кроком приготування я ретельно вичищаю нашу картоплю. Оскільки ми не будемо знімати шкірку, нам важливо, щоб вона була чиста. Тому я її мию ось такою щіточкою. Після того, як ви добре помиєте картоплю, робіть на ній такі надрізи, приблизно 3-4 мм відстані, не до кінця, робіть це акуратно, щоб вона добре відкривалася, але не рвалася. І тоді ставлю її варитися в підсолену воду приблизно на 15 хвилин. Ставлю розігріватися духовку на 180 градусів і після цього переходжу до всіх інгредієнтів. В нашому випадку це сир, стараюсь його тоненько нарізати такими смужками. Також бекон. Нарізаю я його ось такими шматочками, ви робіть, як вам більше подобається, це дуже значення не має. А тепер наш соус. Для цього я змішую 1 столову ложку майонезу, 2 столові ложки сметани та 1 столову ложку гірчиці без гірки. У мене вона не гостра. Також я додаю часник. Якщо ви не хочете такий мати сильний смак, тоді можете додати сушений часник. Тоді буде так ніжніше, можна сказати. Додаю перець та трішечки солі, з тим не переборщіть, і добре все це вимішую до однорідності. Коли пройшло 15 хвилин і наша картопля вже так полуготова, я її витягую з кипятка і, до речі, додатково проливаю на неї холодну воду, щоб вона швидше охолола. Далі переходжу до підготовки нашої страви. А саме змащую форму і в кожну картоплинку вставляю сирочок. Я роблю це не в кожен проріз, а приблизно 3-4 кусочки сиру на картоплинку. Зверху також трішечки олії, сіль та перець. І ставлю духовку на 15 хвилин в режимі гриль. Поки наша картопля готується, я підсмажу бекончик. Роблю це до золотистої скоринки, не перестарайтеся, і ставлю його охолоджуватися. І коли картопля вже буде готова, я формую порційні страви. Спочатку обмазую тарілочку соусом і кладу нашу картоплю з сиром. Зверху також покриваю шаром соусу. Робіть це щедро, він додає дуже багато смаків і дуже особливий в цій страві. І зверху сам бекончик. І вуаля! Це дуже смачно, обов'язково спробуйте, дуже легко і ідеально підходить для страв для ваших гостей, тому що такою смакотою треба ділитися. Всім смачного!